Ще раз кажу, у нас є всі можливості для того, щоб уникнути якоїсь там стрімкої девальвації. Цілком зрозуміло, що якісь коливання будуть. Найближчі місяці будуть коливання в межах оцих 40, 42 гривень. Тому я б рекомендував би людям не бігати і не слухати ніякі там розмови, балачки, бо вони кажуть: от я там купив долар, а потім я хочу назад гривню, у мене гривні нема, я продав, я менше за. Не потрібно рухатись в такому векторі. Якщо ви хочете десь зберегти свої заощадження, то я вам би краще рекомендував би не вкладати там в валюту. Там, але якщо ви хочете заробити, принаймні купіть, зверніться до якогось банку, який обслуговуєтесь, хай він вам купить облігації внутрішньої державної позики, там, в межах 16% річних, яка ще й не оподатковується, то ви, ну, принаймні, ви будете більше мати, ніж навіть при тій незначній девальвації долара, яка прогнозується на сьогоднішній час.